Ім'я Семак – це давньослов'янське чоловіче ім'я, яке давали синові, котрий народився сьомою дитиною в сім'ї. Менш ймовірно, що ім'я утворене від якогось слов'янського композита, наприклад, Семібор, Семірат, Семіслав, Семіміс, Семігнев, де основа «сем» співвідноситься зі значенням «семджа» – родина, челядь. Відомості про ім'я Семак зафіксовані в пам'ятках шістнадцятого століття, наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році фіксуються записи Сємак Ганьов, Семак Кунатовський та Сємак Арасімовіц. У період з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят один рік зафіксовано ім'я Семак Тімков. На Закарпатті антропонім Семак відомий з п'ятнадцятого століття, але переважно вживався як додаткове означення особи при її імені. Також у тисяча чотириста сорок третьому і тисяча чотириста сорок дев'ятому роках зазначаються городяни Деміані Земак та Ладіслаї Земак. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році відомий козак Уманського полку Іван Сьомак, а в тисяча сімсот двадцятому році кріпак Йосип Семак з села Горінчово. В Польщі антропонім Сємак засвідчується вже з тринадцятого століття, схожі на Семак імена Семен, Домак, Селик.